Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В попередньому відео я пояснював, як налаштувати модель перед безпосереднім слайсингом, ну, нарізанням на друк. А сьогодні я хочу поговорити про легенду. Якби от legend, є таке вікно. Я вже е, трохи тут говорив про те, що кольорами позначені периметри, там заповнення, суцільне наповнення, тут е, брідж, ну, мости і все таке. Е, і вказано, там, скільки відсотків це займає, скільки це часу займає. Ну, тобто дуже корисна якби інформація, якщо ви хочете поглиблено якби налаштувати свою модель для друку. Тут все є. Але тут ще є такі кнопки внизу, я сам ними не користуюсь, ну мені якби не потрібно просто, в принципі, було раніше. Можливо, зараз почну користуватися, тому що навіть от шов, якщо натиснути на цю кнопку, то досить таки зручно можна його відразу побачити. А коли вона не натиснута, то доводиться придивлятися. Ну, я якось його відразу бачу, в принципі. Якось тут. В відео про шов я про це говорив, але не вмикав цю кнопку. Якось навіть не додумався. Ну, вік живи, вік учися. І людина в коментарях правильно зазначив, глядач, що потрібно розповісти про цю панель, що я і роблю зараз. Отже, давайте зліва направо пройдемося. Деякі команди тут не потрібні, на мою думку. Ну, не те, що не потрібні, просто для мого принтера не потрібні, тому що вони в мене банально не працюватимуть. Отже, пересування. Якщо натиснути цю кнопку, то ми побачимо ретракти. Це переміщення сопла при друці. Можна перемістити і побачити, як переміщується сопло під час друку. І ви можете навіть визначити, де у вас буде ну, якісь там паутина та сама, не знаю, якийсь залишок філаменту залишатиметься на стінках. Ну, от як в мене після друку я в цих місцях збиваю різцем пластик лишній. Копет він такий, що як з ним не борися, він трошки тече. Ну, не критично, там поверхня не, не розтягнута, там не пошкоджена якось, ну, крім самого шва, шов доводиться трохи зрізати. Тут просто є такі мінімальні залишки, які доводиться підрізати. Отже, це пересування. Далі витирання. Це Ну, така команда в G-коді, яка дозволяє залишки на соплі філаменту якби збити, щоб він ніде не стікав на вашу модель, на стінки, на ці зовнішні периметри, якість якби поверхні не зменшував. І ось підсвічує якби витирання. Як ви бачите, по зовнішніх периметрах витирання в нас немає. Все йде по внутрішніх. Там е, у параметри друку це є ну, налаштування таке, в якому ви можете зазначити, як саме працює це витирання. Я його ніколи не налаштовував, тому нічого про нього вам не розкажу. Мене влаштовує якби те, що за замовчуванням. Отже, далі е, переривання. Якщо натиснути на цю кнопку, то нам підсвітиться червоним, ну не червоним, якийсь такий колір. Напишіть в коментарях, який. Можливо, я трохи дальтонік. Підсвічує моменти, які пропускає принтер під час друку. Ну, так, по крайній мірі, парт, якби штучний інтелект мені пояснив, тому що я сам не дуже розумію, що ці кнопки дві означають. Ну, хіба що із зниженням все зрозуміло. Кнопка зниження показує е, саме з пониженою швидкістю периметри, ну, які друкуються. Не периметри, а взагалі всі елементи, які друкуються із пониженою швидкістю, будуть от підсвічені зеленим. Ну, це, я так розумію, коли сопло зупиняється, то понижується якби швидкість, ну, або ви десь е, там вказали понижену швидкість друку. Хоча, як на мене, це трошки виглядає неправдоподібно. З приводу переривання, що це пропускаються якби певні участки, якби, то, можливо, я і погоджуся. Тому що, ну, від цього, від цих участків відбувається ретракт, тобто пересування. От якщо подивитися, ну так, це від, від них відбувається переміщення. Тобто сопло зупинилося, вібрало трохи, екструдер вібрав трохи пластику і перемістився на другу точку. Тому, можливо, і ну, це, якби слайсером пруші визначається, що ці точки будуть без філаменту. Але насправді за рахунок того, що тут сопло зупинилося, трошки пластику натекло, воно не встигло його вібрати, це по-любому, і воно там трохи натече, то і відбувається якби позначення як переривання. Ну так, тут, тут можна сказати, що це шов, по суті. Якщо підсвітити, ну так, це шов. Тобто переривання – це шов. А, мабуть, в більшості випадках. А от зниження, ну я не знаю. Зниження – це, типу, сповільнення швидкості друку. Можливо. Ось тут також цілий такий стовпчик вийшов. Хто знає, що це насправді і чи не надурив мене штучний інтелект, підлий, напишіть в коментарях. Далі, саме основне, ну, це шов, щоб можна було явно його бачити.
Як ви бачите, шви в мене ось так зараз розташовані, це вирівняно, наскільки я пам'ятаю. Далі, зміна інструменту. Ну, зміна інструменту в мене неможлива, тому що в мене одноекструдерний принтер. Далі зміна кольору те ж саме. І паузи друку також неможливі. Я пробував налаштувати. Як налаштовуються паузи друку, коротко покажу. Якщо, ну, наприклад, перемістити в таку позицію на цій шкалі повзунок, тут є кнопка плюсик. Там от деякі параметри описані, як управляти цією кнопкою. Я натисну праву кнопку мишки, і тут от, ну, таке випадаюче меню з'явиться. Додати власний G-код, додати паузу друку, додати зміну кольору. Всі три ці параметри, точніше оці два я пробував, вони не працюють. Ну, тому що принтер не має такої можливості, прошивка не підтримує. Хоча на останній прошивці можна було б і спробувати додати паузу друку. Я просто колись хотів змінити філамент і продовжити друк іншим кольором. І от ця пауза не виконалася. Він просто далі друкує і ігнорує якби, цю ем двадцять п'ять pause print команду. Додати власний G-код, ну, я не вмію його правити, не володію знаннями, тому ніколи не, не робив цього. І додати зміну кольору. Ну, зміна кольору — це, я так розумію, в багатоекструдерних принтерах функція. Або, або, можливо, є ще сопла, які там поворотні, хотенди, коротше, цікаві. Ну, якби екструдер один, але сам хотенд там зі зміною кольору. Ну, коротше, я в цьому не дуже розбираюся, тому що е, ніколи цього, ну, не цікавився. Мені вистачає якби одного екструдерного поки що. Поки що. Це була пауза друку. Далі користувацькі G-коди. Ну, я вже про це щойно, ну, сказав, що я цього не робив ніколи. Center of Gravity, ну, це е, гравітаційний центр, тобто центр маси тіла, якщо хочете. І він тут, по суті, посередині, тому що ця деталь, ну, симетрична майже. Ну, так вона, в принципі, трошки зміщена вправо, тому що тут решітка. Ну, то таке. Я взагалі не, не бачу в ній сенсу, ну, для мене. Я не друкую такі моделі, просто які сильно нависають. Це потрібно для того, якщо у вас якась така модель, в якій точок дотику до столу мало, і ваша модель якби нависає сильно над столом, є ризик, що вона, якби, її центр тяжіння буде сильно зміщений в нависаючу сторону, і вона просто ляже на стіл під час друку. Ну, додрукує до якоїсь там ваги певної і впаде. Просто відклеїться від столу і впаде.
Тому от є така якби функція, ви можете подивитися, чи е, потрібно вам там розвертати цю модель, чи може підтримок якихось додати. Корисно, але мені не потрібно, наприклад. Оболонки. Ну, от щось підсвітилося. Ну, по суті, не дуже візуально зрозуміло, що це підсвітилося. Не знаю, <laughs> не розумію цю команду. Я не бачу змін в цій моделі. Щось підсвічується. Далі маркер інструменту, ну він завжди ввімкнутий. Це, в принципі, це все. Єдине, що тут ще хотів показати. Так, при пересуванні вам додається ще один, один рядок пересування. двадцять хвилин займає це все. Ну, екструд, точніше, директи ці переміщення, вони дуже уповільнюють друк. Якщо у вас складна модель, то це двадцять хвилин, ну, можна десь їх зекономити. Можна якось більш краще налаштувати, я не знаю. Давайте навіть спробуємо, мені цікаво стало. Якщо я позицію шва зроблю найближче, як в мене це було е, раніше. Ну, як ви бачите, пересування вже займає не двадцять хвилин, а вісімнадцять. Але, як на мене, тут багато павутини потім робиться. Е, я коли друкував цю модель вперше, то так, тут прям <laughs> стінка з цих павутинок, і їх дуже важко виковиряти. Тому все ж таки я зараз друкую от е, вирівняно, тут їх менше. Ну, візуально може ні, але насправді трохи менше. А, хоча, так, це... Їх там взагалі майже нема. Це зараз переміщення показано до цього місця і е, до цієї стінки, якби. Так, а якщо я обираю найближче, то тут уже от павутинки прямо в них, між цими стієчками, на цій решітки. І прям її там виковирять, ну нереально важко. Ну, треба тоненький якийсь ніж. Отже, це все, в принципі, по цих, по цій legend функції, не знаю, як це назвати, по цій панельці. Дякую за ваш, якби, лайк, підписку, коментар. Якщо ви цього ще не зробили, то зробіть, будь ласка. Тому що більше п'ятдесят відсотків глядачів не підписані на мій канал. Буду дуже вдячний, це допоможе розвитку каналу. Поки що дякую за перегляд, до зустрічі.